Так, друзяки, розпаковка. Приїхав я з Нової почти, привіз свої замовлення, закупи. Коротше, в основному це з інтернет-магазину Улей.ін. Кому цікаво, що я тут замовив, то дивіться. Це буде швидка розпаковка, тому що подивимося, що я тут поназамовляв, а потім я зніму відоси вам окремо, що тут та як тут. Бо тут є деякі речі, які я буду дарувати на своїх ефірах взимку. Коротше, ага. Так, тут приїхали баночки. Про баночки я розкажу окремо. Досить гарна пропозиція, гарна ціна. Такі баночки я вже замовляв в декількох різних магазинах, тому про ці баночки зніму окремо. Поїхали далі. Так, це в нас тут приїхала плівка. Плівка від Домітрак Івана, це не з Улей.ін, це від Домітрак Івана. Ось така плівка в таких рулончиках, поняли? Я вже не раз відео знімав, зніму про плівку окремо. Так. Що у нас тут? Прям з машини і сразу сюди. Так, кому цікаво, це кришечки до відеречок. Так, це в нас тут кантур ваги, металеві ваги на 300 кг. Так, саме основне, ну не саме основне. Третя книга Бакфаста. Книга брата Адама, третя частина. Вуліїн. Так, далі в нас тут в нас накладна. Чек, ага. Знижка на наступну покупку. От бачите, чого я замовляю в Улей.ін постійно? То що знижки дають постійно. Так, вароа-тестер замовив ось такий, щоб кліща рахувати, скільки кліща. Плівочка, металізована плівка. Є скатертинка для пасічника. Скатертинка одна буде мені, одна комусь подарую. І замовив плівку в рулончику, також білу прозору. Ось таку, бачите, плівочка. Це по 50 метрів, а це 25 метрів. Плівка прозора, 150 мікрон. Дуже крута плівка. Замовив, щоб подивитися, порівняти з оцією. До речі, друзяки, оцей весь товар я придбав в Улей.ін оплатою частинами. Я досить активно користуюся цією функцією, тому майте на увазі, що в Улей.ін, в Улейшоп можна купити товар оплатою частинами, як це зробив я. Що ще? В Улей.ін зараз досить гарна пропозиція, безкоштовна доставка на корпусні дерев'яні вулики. Тому є досить гарний шанс скористатися цією пропозицією. Кому потрібні вулики, біжіть в Улей.ін, бо доставка нинче дуже дорого коштує. В принципі, все. Розпакували, показали, трошки пізніше все це вам покажу. Улей.ін, дякую за товар, вам, друзяки, за перегляд і за лайк.